Оце ж відповідаю на коменти. Ну, я вже відповів, просто хочу зачитати. Получається, всі футболки малини вже не видно. Жуть. Такая, да, как можно говорить, что все отлично?
Жуткая жуть.
Аня, наверное, не хочет, чтобы Артема увели и странные советы дает. Артем, тебя полнят именно футболки в обтяжку. Чуть свободнее и красота. Ты ж мужчина. Я пишу ж. Якщо щось не по-аніному, то буде сварка дома. І я теж казав колись, що трішки, трішки, щоб воно не в обтяг було, а трішечки свободніше.
Я понимаю, що багато хто йде.
І коли воно в обтяг, подожди, зачекай. Коли воно в обтяг, 3 дня носиш футболку, і потім воно від пуза видуває, на футболці видувається. Серйозно, вона вже розтягнута.
Що я должна сейчас сказать? А представь, если ты купишь на размер больше, і вона розтягнеться, і вона буде.
І чого? Вона мене не буде обтягувати.
Вона все одно буде розтягуватися.
Ви чули, да? Ну і смисл, я їй слово, вона мені три вже.
І вона буде ще в два рази більше. Я розумію, що ми зараз живемо в той час, як сказала дуже мудра людина, передаю вітання пані Джоанні, що дуже модно зараз ходить в штанях, які настільки висять, що можна всунути 5 кілограм картошки.
Чотири вже. Ну. Ну, і що?
От сюди.
І що? Ти не хочеш, щоб я картошку носив?
Щас така мода. І зараз така мода носить речі більше тебе в 100 разів. Це понятно, що ми всі дуже модні.
Та це люди не про це написали, ти вже чуєш.
Я не хочу, щоб ти вдівав футболки, які більше твого розміру. Ти не 60 кілограмів.
А я ще якийсь не такий, да?
Ні, ну ти не 60 кілограмів, щоб тобі купувати футболки такі оверсайз.
Коротше, все, я вам відповідаю на коментар. І ще раз зачитую.
Оверсайз.
Якщо щось не по її, то буде сварка. Ну, ще сварки нема, ну я і не хочу цього.
Да. Якщо мені подобається, я не переживаю, що його уведуть.
Чуєш, та ти хоч.
Ні, ну я відповідаю.
А, не переживаєш? Да, що, взагалі не переживаєш?
Не переживай. Ні, вона, жіночка написала, що та дай мені сказати.
Бо вони мене не прокормлять. О, ну ви поняли, да?
Я не можу до конца речь свою толкнуть.
Бо тут уже щось проти волі Сніжної королеви, блін, я не знаю.
Та дай мені доказати свою думку. Я не можу висказати її.
Давай.
Да, я кажу. А на чому я остановилась? Я забыла вже, ти мене перебив. Некрасиво, коли людина носить речі більше свого розміру.
Та це не більше буде.
Він не 60 кілограмів, щоб взяти.
Воно не.
Взяти футболку, наприклад, на два розміри більше, щоб вона була не в обтяг.
Воно не буде більше. Воно буде прям по мені.
Якщо
А ця прям.
ти міряв XXL, ти сам казав, що вона на тебе велика, воно видно, отак плечо обвисше. Тобі ж ти що, дід 90-літній, що будеш носити отой донашувати чиїсь вещи, як будто би.
Короче, ладно. Короче, більше не пишіть вообще. <laughs> Бо я не хочу із-за вас, щоб у нас були якісь, ну, непонятки, непонятки, да, ви поняли.
Та це я ще не читала, це я ще не читала <laughs> коментар.
Бо ця тетя, нервно хвора, ну, людина неуравновешена, ну, то есть. Там куча лайків під цим коментарем, Аня.
7, куча.
Це такі 3 години назад написали 7.
7.
А буде там хер знає скільки, побачиш. Люди мене люблять.
Да, я знаю.
Отак. Ну а тепер.
Ну, виходить так, якщо я купую собі розмір М, мені треба, щоб не видно було моїх изъянов, а вони в мене є, звісно же, мені треба купувати розмір одягу XXL, Тьома, щоб мене не увели.
Подождите, тетя. Чушь. Нахер я читав цей комент, чуєш?
<laughs> Ну, це логічно. Щоб мене не увели, я <laughs> повинна вдягати на пару розмірів більше одяг.
Та мене вже друга тема вообще безпокоїть, Сирена. Ні, я вообще не про це. Що це вообще за фраза була? Я не переживаю, що його уведуть. Чуєш, ти що?
Ні, ну просто так написали, вона, типа, мол, спеціально такі совети дає, щоб його не увели.
А ти типа не боїшся цього чи що? Ти не знаєш, що Моня і Шмоня мені написують все время?
Моня і шмоня. Я знаю, що більшість мене не любить на каналі. Ну, канал Папін Движ, я розумію.
А ні, наоборот, Сирена, тебе тут обожнюють.
А тобі коли-небудь присилали фотографії, скріншоти, як ти жуєш і не в личку, і писали: "Фу, какая ты страшная"? Не писали, ні? Ой, страшний.
Ні, мені тільки підписниці присилали, але я не хочу розказувати, що ти сама знаєш, що вони присилали.
А мені писали. Да. А мені присилали мої стоп-кадри, де я там щось якось жую, или
Я думаю, це та, що тобі стоп-кадри, то вона і присилала свої фоточки.
<laughs> Може. І писала, яка фу, посмотри на себя со стороны, какая ты страшная, как ты. Это, видишь? А мене не люблять.
Це одна людина не любить тебе якась больна.
Ні, не одна, так і. <laughs> А тебе люблять більше.
Ні, ну ти вже опять, чуєш, тебе треба отак прибити гвоздем, ти стрибаєш із теми на тему.
<laughs> Ну вони хвилюються за тебе. Ну дивись, вони люблять тебе.
Я тобі кажу, ти поясни мені, в смислі ти не переживаєш.
Ну, я не переживаю, що тебе уведуть. Чого вони будуть тебе уводити?
Я переживаю, я тебе так кохаю, ну типа що, ну ти що, ти що?
Так це ти, значить, мені не довіряєш, якщо ти переживаєш, що мене хтось уведе. Тобто це значить, ти во мені не уверен. Не впевнений в мені, якщо ти переживаєш.
Отак, не впевнений.
А якщо я не переживаю, що тебе хтось уведе,
Ні, просто знаєш, що ти така красотка, що украдуть.
Ну що?
Тьома, не чуди. Ну от согласіться, то есть, якщо переживати, що його хтось уведе, це значить, що я не впевнена в ньому по відношенні до мене, що він мене кохає.
Ні, ну дуже якось некрасиво. Дуже некрасиво ти себе ведеш.
Оскільки я знаю, що він мене кохає, то я... А чому ми сюди їдемо?
Ну, в магазинчик я хочу заїхати, щось вкусненьке собі купити.
Ну, у мене час мене піджимає, якби.
Да, хорошо, хорошо.
Да. То я, оскільки я впевнена в ньому, то я і кажу, що я не переживаю, що тебе уведуть.
Да.
Да.
Ну ладно, хорошо. Принимается. Принимаю.
Ну, <laughs> наконец-то ти зі мною згоден.
Принимаю.
<laughs> Да.
Ну, футболочки дійсно надо трішки посвободніше.
Ну, поїдемо купимо більше. Хочеш, поїдемо купимо більше, щоб комусь дуже сподобалось. Щоб...
А, оце ж це спеціально, це треба так сказати, щоб комусь, типа не мені, а комусь.
<laughs> Ну я ж кажу правду, чого я буду брехати?
Ні, ну, ні, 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 ні. Це потім я буду ходити по хаті в той футболці, вона буде, ну що там, і ще вона запомне, хто це написав, ребят.
<laughs> Та там не видно, хто там написав якась.
Вона запомне. Вона запомне, да, і потім буде мені казати, ну що, вона удовлетворенна, Валентина.
Я вже бачила Валентина. Я побачила зразу. <laughs> Та ні, шутку, я не знаю. Ну, коротше. Ну, ми обов'язково знімемо огляд на більші футболки. І виберемо.
Ну не купом. Знімем, но не купом.
Ні, ну ми знімемо, ми купимо футболки більшого розміру, і ви потім скажете, де більше буде, голосування зробимо таке.
Так.
Де більше буде лайків, наскільки і наскільки розмірів більше брати футболку.
Ну що, як я і казав, будемо робити каштанчики. Ну, робити, готувати. Є декілька варіантів. Можна на петельні обсмажити, можна в духовці. Я не знаю, ну у нас їх і не так багато. Аня каже, давай в духовці.
Да.
Небагато. Ціну я не пам'ятаю.
Я тільки що подивилась в інтернеті, пише 3 злотих за 100 грамів. Я кажу, як це ти не пам'ятаєш, а що ми людям скажемо?
Ну,
Я не знаю, скільки вони коштують, бо я не заходила. 3 злотих за 100 грамів, це 30 злотих кілограм.
це Аня подивилась ціни по Польщі.
Да.
30 злотих за кілограм. Скільки я взяв, я теж не знаю, так на гріб, бо це на пробу я ніколи не куштував. Ти куштувала?
Хочу звернути вашу увагу, що це не ті каштани, які в нас ростуть в Україні.
А чо не ті? Чим воно відрізняється?
Це інші каштани. Вони кажуть каштани, але це як горіх.
Да?
Розумієте? Да. Це він каштан, але він <laughs> горіх. Отак.
Ти пробувала колись?
Ні, ніколи.
Ні?
Ось так, знаєш, подвійний такий. Напевно,
Ну, так у нас і каштани і так отакі у нас на деревах.
ну ті не їстівні.
Ну, тільки свині їдять. Чуєш, я кажу, это, головне не захрюкать, усе ціле практично, бачиш такі.
Не куштували.
Ну такі тверді, вони не пустотілі, ну, то що там всередині вони не пусті.
Ну, такі, да.
Я ніколи не куштував каштани і, чесно скажу, так кладу руку на серце, не куштував, оце шишки є ще їдять. Там горішки якісь в шишках чи що, щось таке.
Я колись куштувала.
Як воно називається?
Не пам'ятаю. Такі малесенькі горішки шишки.
Да, і що, смачно?
Я куштувала в дитинстві.
Я ходив в парк, збирав ці шишки, я ж сирота.
Та то ж не ті шишки, я ж сирота, <laughs> каже Тьома.
Шукав там горішки. Та бо
При чому тут це?
мені колись хлопець у моєму дворі сказав, що батько десь приніс шишки такі, і вони їли горішки.
А, то не ті.
Я ж знаю, де у нас шишки в парку, там сосни, йолки.
Ну.
І я пішов, ніхіра не знайшов.
Ну, понятно. Мені колись дали трошечки, зовсім трошки саму шишку, я ото виколупувала. Це я була ще маленькою дитиною, малюсенькою.
Та ти що? Ну я б теж дуже хотів би ну, скуштувати.
Вони смачні, смачні. Ті горіхи теж.
Короче, замочуємо каштани, ти включила в чайник, ні?
Ні.
Перед тим, як їх готувати, їх треба замочити. Це ми подивились тільки що відео. Получається, на 30 хвилин у дуже гарячій воді, навіть можна в кип'ятки. Отак замочив, а потім там надрізи. Ну, я зараз буду показувати. І паралельно будемо робити
Каштани посипались.
отравку до борщу. Кстати, на борщфест оце потравка, хто любить гостре, да?
Да.
Ой, би горіла б.
А травки.
Ну там черга могла б в парашник бути.
Не вистачало отравки. Борщ фест. Не вистачало отравки до борщу.
Да. Короче, колись я ось купив перчик, відкриваю його.
Колись.
Перчик. Ну це дуже давно було, коли ми крутили банки, склянки, консервацію.
Хочу ще сказати, що Тьома, оце скільки варю борщ, сам варить, він завжди каже, ну все хорошо, ну а травки не вистачає.
Не вистачає, да. Ну її не тільки до борща не вистачає, її не вистачає і до супа. Де? Це я купував декілька місяців назад.
Ну ми трошки пообрізаємо.
Перець вже дуже давно лежить. Його вже можна сушити. Знаєш, що то сушений теж.
Ну, ось, бачите, трошки. Ну, ми щас зріжемо, то таке.
Да. А це я сьогодні купив. Вообще, диви, ось.
М?
І купив чесник. Получається, ще вчора була у нас акція на чеснок. Отака головка чеснику у нас коштує 2 злотих. Це захожу в магазин, де, скільки?
За голову.
90 грош, да.
9 грош. Ну, злотий.
99 грош. Ну, 1 злотий. То я сразу взяв 10 головок якраз на перчик. Пропорції перчику отравка.
Зараз зважимо перець.
Ні, вообще, які треба пропорції, це по кілограму.
На 1 кілограм перцю. Чиста вага. Обрізаний там, без всяких хвостиків.
Обрізаються тільки хвостики, насіння залишається.
Ні, ну, да, я маю на увазі, ми позрізаємо трошки надгнивше.
Да.
1 кілограм чистої ваги перцю гострого, 400 грамів чистої ваги часнику.
Угу.
Ще раз, бо ми часто кожен рік в чаті Папін Движ, ой, а що, скільки всього?
Всього два інгредієнти. 1 кілограм гострого перцю і 400 грамів часнику. А там, якщо ви хочете менше, діліть там на 4, на 2, там як забажаєте.
Уже, да, самі там діліть, як треба. Да, да.
Так, давайте зважимо перець. Ну, я відкину так на око, як кажуть, знаєте. Так, зважимо.
Вимкнулось.
Да.
Да.
Невчасно. 300 грамів буде.
Короче, хотів іще сьогодні купити часник. Заходжу в магазин, уже нема. І бачите, такі зубчики крупненькі. Зазвичай попадається тут часник, ну такі маленькі зубчики, головки начебто великі. Починаєш чистити, оцю кожуру знімеш, і взагалі такі малі, ну так неудобно. А це видно такий, от як у нас.
Да.
От, ну, приблизно десь 5 зубчиків на головку. А тут буває, купуєш 12 зубчиків буде на головку, ну такі дрібні.
Да. 300 грамів, ну, буде десь 280, якщо позрізати все.
Угу. Ну да. Все робимо. Зараз замочимо каштани і робимо травку. Не соль, не оцет, нічого не треба. Оце просто отак на вагу зважили, скільки вам треба, на блендері перемололи або на м'ясорубку, в банку, в холодильник може стояти 3 роки.
Навіть не стерильна банка.
Да, і в погрібі може стояти так само 3-2 роки.
Засипали в холодильник.
Ну, ми робимо так, банку зробили і їмо, нам вистачає на півроку, баночка десь 350-400 грамів.
На півроку. Так.
Багато не з'їсиш. Ну прям, ну і суп, і борщ дуже клас. Отак на кончик, да, на кончик отак ложки кидаєш, перемішуєш, і воно і остринка, і чесничок.
Пікантний, як тут люблять казати. Да.
Ну, смакота, просто смакота. Ребят, хто не пробував, ну я знаю, що на нашому каналі багато хто вже пробував, багато хто робить. І зацініть же ж мою леопердицю. Ну покрутись.
Для пердуху.
Леопердуху. І писали в коментах: "Аня, бери чорну футболку з цією сердюшечкою, именно чорну".
Да, дивіться.
Да, так вона і взяла, ребят, все, моя леопердиця, чекаю тебе, ну, після 12-ї.
<laughs>
Не, класно, да? По хаті так ходить вообще. Та можна було б і не по хаті так ходити.
Та ні, ну, ні.
Не? А то ще й десь утягнуть леопердицю. Що, не утягнуть?
Це, до речі, це...
Ну, бач, я переживаю за тебе, а ти за мене, що там хтось уведе, утягне десь там.
Так, я цей, не Тьом, ну ми вже побалакали про це.
Ну хорошо, да.
Розмір М, подивіться.
Побалакали. Ребят, там разговор був ще за кадром такий, що я.
Підождіть. <laughs> Я кажу, побалакала, сама продовжую цю тему. Розмір М, можливо, мені треба купити XL, можливо, буде не так обтягувати.
Ой, понесло бабу, елки-палки.
<laughs> Лосіни в обтяг.
Бачите, ребят, її тільки зачепи.
<laughs>
І там мені іноді пишуть, і ще й мені саме таке, знаєш, що мене вбиває наповал.
Да.
А, зажохана жінка головой, типа киває только головой. Ребят, если вона открывает рот, то хай лучше киває головой.
Чесно, я раніше не звертала на це увагу. Я чесно, от покладу руку на серце, я чи стала старіть, знаєте, і стала така вредна.
Да. Угу.
Це капець. Я така за собою, ну так от іноді
Ну, буває, що розкаюся именно, що ти жорстока така.
тільки в голові.
Ну, я знаю, що ти кажеш, що тільки, бо так я жодного разу нічого такого не чув.
<laughs> Да. Я сміюсь, кажу, може мені розмір не М брати тоді, а XL, щоб не так обтягувала, щоб мені йшло. Як тобі <laughs> написали, що тобі не личить в обтяг, що треба більше. Може, ну всім не личить в обтяг, треба щось.
Ну, це старість, да.
Да, це старість, це вже загони.
Це у тебе вже все. Загони у тебе вже, ну. Може, тобі якісь заспокійливі купити там.
Я вже... Що я зайшла, що я тут шукала? <laughs> Чуєш? Все, пошло. Леопардові лосіни, не помню, що шукала. Що я хотіла? Що я тут зайшла?
Теряем бабку.
Теряємо ба.
Теряем бабку.
Ти кажеш, шукай, шукай щось, а що шукати?
Та хер его знает, що ти туди зайшла вообще?
Я не знаю.
Якісь пропорції чи що? Що ти хотіла, Сергіївна?
Я не помню.
Ужас.
А кастрюлю взяла, да?
Ну, я буду смажить в сковороді.
Чого?
Та ну нема смысла на духовку гріть всю хату ради оце, що тут это, ну. Це на пробу, якщо сподобається, то вже будемо брати на два противня чи на противень на цілий. Короче, Аня замочує в кипятку, ребят, хто буде оце повторювати і пробувати, як і ми, то это. На півгодинки в кипяток.
Значить, ми дивились відео, або гаряча вода не кип'яток на годину, або кип'яток на півгодини.
Да. Да.
Ну, ми вибрали, звичайно.
І ще в кінці ми підсолимо. Уже коли воно буде приготовлено, вже отак підсолив і перемішав чисто, щоб як ото підсолить горіхи.
Да.
Додому.
Там, що там?
Каже, дядя, все время дядя каже.
Додому.
Дядяні, нет, ми не...
Ні?
А ну давайте, а що ти кажеш, Аміра, ми не можемо понять. Давай ще раз, давай, що? Хто там?
Дядя ні?
Та тихо. Хто там? Кажи, кажи, хто там?
Чуєш, та вона мене іноді, знаєш, як ото ми на дивані лежимо, вона така, там дядя. І оце не останавливается, там дядя, там дядя. Що аж приходиться іноді встати і подивитися, знаєш.
Валим.
Он, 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 ой, я чуть-чуть.
Палець вимазала. Хто там, дядяні?
Дядя.
Та який дядя, там нема дяді. Їж, давай, їж йогурт.
Дядя.
Не можна так робити.
Фу, кака.
А ну, Тьома, скажи ти їй.
А ну не можна, я кажу. Я кажу, не можна так робити. Не вольно цурки так робить. Не вольно.
Какати.
Конфет? Это ж не конфета у тебе. Чи вона в йогурт вмакнула?
Нет.
Ні?
Какати.
І мене не слухається зовсім. Зовсім мене не слухається.
Отож. Отож, Сергію.
Аду.
Теряю авторитет. Їж йогурт.
Я не знаю, чи воно так потягне, отак сразу показую, скільки я воно перцю наклав.
Так, в нас 280 грамів перцю і 112 грамів часнику. Це GPT порахував.
Попрошу. Аня каже, що все влізе, бо я кажу, що може висипати в якусь ету кастрюльку, щоб перемішати, а потім уже в банку.
Пай.
То актриса така, як і мама.
Палець. Щас спитаю, чого Аміра їсть великою ложкою. Чого Аміра їсть великою ложкою?
Бо нема посуд весь грязний.
<laughs> Миється, все миється.
Ух, прям такий запах. Именно отравка.
Треба борщ.
Та хоч суп, хоч борщ.
Або суп якийсь.
Завтра варим суп. І, кстати, отравка це теж піде. З тушонки оцей гороховий, що Лена з Познані прислала.
Гороховий суп буде.
Гороховий суп. У нас є копчена колбаса,
Угу.
горох, копченочка. Ця фігня і все. Банка 340 грамів. Маю надію, що все влізе. Цю баночку показую, скільки його виходить. Оце отак, бачите.
Небагато.
Да, небагато і, ну, вистачить надовго. І не солі, і нічого не треба.
Угу.
Реально.
Да, бо дуже часто питають олія, сіль.
Да, як воно так довго зберігається. Отак і зберігається, ребят. Отак і зберігається.
О, та Лукаша.
Зато сама.
Чуєш, там, мені кажется, воно.
Мало буде. Я принесла більшу банку, Тьома каже, то велика. Ну, є малюсінька, якщо що, то цю і маленьку.
Ну, зараз подивимося. Ой, запах аж под носом чухається уже. Реально, ти що именно травка. Да, стоїть воно довго. Колись в Україні зробили багато, то роздавали всім.
Угу.
Воно так швидко не з'їдається. Ну, максимум так дві можна зробити, і це тобі вистачить. Ну, на рік, мабуть, вистачить у таких дві банки, да?
Да. Ну, теж в залежності від того, хто як любить, гостре, не гостре. Ну, Назар у нас, ми з Тьомою їмо, і Назар їсть, Марк ніколи не їсть.
Ну, я люблю гостре і Назар. Да. Ну, Назар трішки і ти трішки, а я так собі вже пів ложки кладу.
Угу.
Раніше на кончик ложки клав, а зараз прям пів ложки. Одірвала, Аміра. Ай-яй-яй, одірвала.
Нет! Ти щас
Чуєш, ну це вже така хазяйка, ребят, це вже така, не то що хазяйка, це вже і командорша, і як ото, що управляє, управленка, чи як її.
<laughs> Що іноді сил не вистачає. <laughs> Да, я не знаю. Ну воно.
І тероризує, і требує, і командує. Да, Аміра, ти така? Да?
Да.
Ти тут директор?
Диета.
Ти директор?
Да.
Молодець. Ну то не можна.
Мило.
Мило, так, мило. Іди.
Будем.
Іди.
Бубук.
Да, впаде.
Аміра, а ну скажи, Амір, Амір, а ну скажи всім, ну-ну-ну, хто не ставить лайки.
Каже, впаде.
Ну-ну-ну. Скажи, ну-ну-ну.
А ну, серйозно скажи так, ну-ну-ну.
Дай палку, хай всім дасть по попі.
Погоди.
Кокети, дайте кокети.
Конфеты давайте, да? Скажи, дайте конфеты. Ну-ну-ну, хто не дасть.
Ну, ну, ну.
Отак, отак, щоб всі боялись.
Ну, ну.
Конфеты Аміра любе?
О.
Да?
Мимо.
Нема.
Нема.
Люба, їх нема, бачиш?
А де конфеты?
Мали.
Малік з'їв.
Да.
Малік з'їв і тобі не дав.
Так вздохнула, що пришлось з Мариком ділитися. А, я не можу.
Ну-ну-ну.
Ну-ну-ну.
Все, пішла.
Пішла.
Діла свої робити.
Чуєш, і зараз вони будуть. Я ж кажу, все. Конфеты ню-ню-ню.
Їх взагалі-то і не було, ну вона вже все.
Ні, я давав їм. Я їм давав, да.
Вона вже. Да? А.
У мене упаковочка була.
Это ты съела в смысле?
Каже, это ти съела.
Марик
Іди до папи, скажеш, що це.
Та папа вже давав їй конфеты, чуєш?
Ні, ви скажеш, що ти до папи скажеш, що я не їв.
А, ти не їв?
Ні, не їм.
А хто їв?
Нана.
Нана їв?
А що я?
Ну-ну-ну. Чуєш, а ви хоч з Наною поділилися?
Так.
Так?
Дві конфетки.
Дві. Що, всерйоз?
Рілі. Он пішов.